Ще одна громада Рівненщини приєдналася до Православної церкви України. Врятувати себе та допомогти пораненим рівнян навчали давати домедичну допомогу при небезпеках. Купували парафіни за гроші зі збуту російської макулатури. У Здолбунові волонтери виготовили чотириста окопних свічок для військових. Міністерка з питання реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук під час робочої поїздки на Рівненщину відзначила впроваджену в області програму професійної перекваліфікації, яка дозволяє внутрішньо переміщеним особам інтегруватися у життя громад, де вони проживають. На думку віце-прем'єрки, цей досвід варто поширити на інші області України. У ході візиту Ірина Верещук відвідала місця компактного перебування переселенців у Березному, а також психоневрологічний інтернат в Орлівці Сарненського району. За підсумками робочої поїздки пообіцяла на центральному рівні лобіювати допомогу у реалізації рівненських проєктів з будівництва та реконструкції житла для переселенців, а також звернутися до уряду щодо перегляду зарплат працівників соціальної сфери.
Ми були в психоневрологічному закладі сьогодні, вже ж доповідали, так, у Сарнах, так це було. І до нас, до мене підійшли працюючі з місцевого населення, жінки, які, я була дуже неприємно здивована, сказали, що вони отримують п'ять тисяч триста на руки. Це менше, ніж мінімальна заробітна плата, тобто шість тисяч п'ятсот нарахували, нарахували, п'ять тисяч триста. Я зараз кажу і обіцяю, що ми будемо звертатися до Кабінету міністрів і просити, щоб соціальну сферу взяти у фокус, щоб держава допомагала, бо в інший спосіб люди просто підуть, вони не будуть працювати за такі копійки.
Рік, як у нас іде повномасштабне вторгнення, і ходить до Московського патріархату, то це я навіть не знаю, який гріх може бути на душі у цих людей.
Людмила Долевич – жителька села Новий Корець, в якому відбулися збори релігійної громади, яка бажає перейти з Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
У нас сьогодні з вами саме головне – це зміна підлеглості у канонічних і організаційних питаннях релігійної громади шляхом внесення відповідних змін до статуту релігійної громади.
Я не хочу спонсорувати Москву. І не хочу йти і молитися за Кирила, який на сьогоднішній день ми знаємо, що він зробив, і, і, і якої біди наша Україна зазнала за нього. От. І так багато громадян підтримало, всі хочуть так.
Церква Святої Параскеви, громада якої вирішила приєднатись до П Ц У, є однією з двох церков в селі, яка перебуває в єдності з Московським патріархатом. На збори прийшов і корецький благочинний П Ц У отець Іван. За його словами, це не перша спроба проголосувати за перехід.
Тиждень назад, минулої неділі, дванадцятого лютого, Люди пробували організовувати збори щодо вирішення цього питання, але прибули священники, десь п'ять, шість, сім священників Московського патріархату, які просто ну, не дали культурно провести людям збори, почали там сварки, штовханина і так далі, і тому подібне. Сьогодні люди вирішили провести повторні збори.
Як повідомив Суспільному староста села Новий Корець, противники переходу на збори не прийшли. Не прийшов і нинішній настоятель храму отець Олександр. Суспільне домовилось з ним за коментар, проте наступного дня настоятель слухавки не взяв. Під час зборів зареєструвалось сто вісімдесят три людини, які одноголосно проголосували за перехід парафії Святої Параскеви в юрисдикцію Православної церкви України. З часу отримання томосу про автокефалію у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Рівненщині до П Ц У перейшло вісімдесят дев'ять релігійних громад, повідомили Суспільному в обласному управлінні культури. Наразі в юрисдикції У П Ц М П залишається чотириста сімдесят дев'ять громад. Артем Остапюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Цьогоріч лауреаткою літературної премії імені Уласа Самчука стала рівненська письменниця Анна Лимич. Її книгу «Від чеського Квасілова до Рівненської громади» комісія обрала шляхом таємного голосування з-поміж чотирьох претендентів. У своїй роботі авторка розповіла історії чеських переселенців, які жили у Квасилові та допомагали громаді в сорокові роки минулого століття, а також про зміни у селищі після його приєднання до Рівного. Анна Лимич стала одинадцятою власницею міської літературної відзнаки та отримала за неї тридцять п'ять тисяч гривень.
Вона писалась важко, тому що то ковід був, то, знаєте, так якась напруга була, не було якось добре, якось не було на душі спокійно. От, і вже вона мала здаватися, ця книга в друк, і почалась війна. Це перша книга в Рівненській громаді, яка вийшла на історичну тему, і яка фактично об'єднує Квасилів і Рівне, Чехів, Рівного і Квасилова. Це відкривається друге дихання. От, хоча я завжди якби була, ну, в темпі, в енергії, але це дає поштовх для того, що я повинна зробити ще щось вагоме, ще щось таке, ну, скажімо, чого до цього часу не було. От, і воно спонукає, воно е, зобов'язує навіть. Ви знаєте, і це справді почесне звання.
Вісім смертей, спричинених коронавірусом, зареєстрували минулого тижня на Рівненщині. Про це сьогодні повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. В області на ковід дев'ятнадцять захворіли майже шістсот п'ятдесят людей, що майже на сімдесят відсотків більше, аніж за попередній тиждень. Серед захворілих шістдесят дві дитини віком до сімнадцяти років, тобто майже десять відсотків від загальної кількості. Крім того, в області від коронавірусу одужала двісті сорок одна людина, понад вісімсот досі хворі.
Більшість людей одужують протягом трьох-чотирьох місяців, однак у деяких людей симптоми можуть тривати довше. Вакциновані люди рідше повідомляють про тривалість ковід дев'ятнадцять порівняно з невакцинованими людьми, інформує обласний центр контролю та профілактики хвороб. На Рівненщині під час гасіння пожежі у приватному будинку рятувальники виявили мертвого пенсіонера. Сталося це вчора ввечері у дачному масиві Кам'яногірськ Рівненського району. Про це повідомив речник служби порятунку в області Дмитро Мельник. Над ліквідацією загорання працювало вісім рятувальників. Вогонь знищив меблі, речі, покрівлю та перекриття цегляного будинку. Наразі причину та збитки встановлюють фахівці. На Рівненщині чоловік знайшов імітаційну гранату, взяв її до рук, після чого вона вибухнула та завдала йому травм. Про це сьогодні повідомили у прес-службі Нацполіції області. Інцидент стався дев'ятнадцятого лютого по обіді. двадцятидев'ятирічний житель села Сварині, колишнього Володимирецького району, неподалік залізничних колій, знайшов, ймовірно, страйкбольну гранату. Взяв та почав перекидати її з руки в руку, в результаті чого вона вибухнула, розповіла пресофіцерка Нацполіції області Юлія Мозоль. Вона додала, що оскільки граната була навчальною, чоловік отримав незначні опіки. Медики надали травмованому допомогу та відпустили додому, а про інцидент повідомили правоохоронцям.
Нагадуємо громадянам, що вибухонебезпечні предмети становлять смертельну загрозу. У разі їх виявлення не чіпайте, не підходьте та не панікуйте. Зафіксуйте час виявлення предмета, відведіть людей якнайдалі від знахідки, обов'язково дочекайтесь прибуття слідчо-оперативної групи, оскільки ви є важливим свідком. Не вживайте ніяких самостійних дій з підозрілим предметом, які можуть виявитись вибухонебезпечним предметом та детонувати, а це може призвести до численних жертв та руйнувань.
Ви чуєте мене? Ви в свідомості? Так, ви чуєте. Зараз, секунду.
Так, під час імітації вибуху учасників тренінгу вчать, як надавати домедичну допомогу пораненим.
Зараз такий період в нашій країні, коли ми не знаємо, що може статися. Ми всі є в зоні ризику і ми всі маємо розуміти, що потрібно вміти надати комусь допомогу, якщо в цьому буде необхідність.
Ольга Овчаренко – одна з учасниць тренінгу. Розповідає, про такі заняття дізналася від знайомих.
Вже на навчанні ми зрозуміли, що це не обов'язково має бути в період там якихось військових дій. Це може статися якась автокатастрофа чи будь-що, і ти теж мусиш надати допомогу. Тому я рахую, що це всім потрібно пройти.
Тренінг з надання домедичної допомоги організував Центр готовності цивільних від благодійного фонду Сергія Притули. Поділені такі заняття на дві частини та тривають до чотирьох годин.
Одна частина курсу – це надання допомоги при важких пораненнях і станах, це критична кровотеча, прохідність дихальних шляхів, поранення легень.
Що робити, якими засобами рятувати, що повинно бути в аптечці. Це все входить в курс. І так само курс серцево-легеневої реанімації, як її провести, як це зробити правильно.
Окрім Рівного, такі заняття проводять ще у вісімнадцяти регіонах.
Працюємо третій тиждень в місто Рівному. В нас сьогодні понад сто п'ятдесят людей вже отримали знання та навички з приводу різних тем. Це, це перше – стрілецька допомога, це радіаційна та хімічна допомога, це вибухова мінна справа, а також домедична допомога та тактична допомога.
Зі слів організаторки, тренінг у Рівному вони проводять щовихідних, а також при потребі у п'ятницю. Роблять це за вільний донат, аби придбати безпілотник для Збройних сил України. Взяти участь у тренінгу можна за попередньою реєстрацією. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Тут у нас є розра... зарані роздоблений парафін. Ми його всі кидаємо, ну, кидаємо сюди. Ждемо, поки він розплавиться, мішаємо, перемішуємо.
сімнадцятирічний Іван Перейко показує процес розтоплення парафіну, який він заливатиме у майбутні окопні свічки. Хлопець виготовляє їх разом з іншими волонтерами у молодіжному просторі «Хом'як», який діє у Здолбунівській районній бібліотеці.
З початку повномасштабного вторгнення я зрозумів, що я не можу зробити крепко великий вплив, але навіть невеличка допомога робити окопні свічки для наших воїнів – це вже якась допомога, і разом ми можемо зробити краще для нашої країни.
Виготовляти окопні свічки для військових волонтери простору «Хом'як» почали у листопаді минулого року. Робили їх з воску та парафіну, які брали у місцевих храмах. Коли відчули дефіцит матеріалу, оголосили про збір на макулатуру російськомовних книжок, а за вилучені кошти купили партію парафіну.
Протягом двох тижнів люди приходили до нас в простір, приносили нам книжки, і ми е, здали півтори тонни макулатури і отримали за це е, біля шести гривень, тисяч гривень. Але разом з тим ми разом з волонтеркою е, збирали кошти, ну, люди кидали на банк, і там ми також назбирали біля більше трьох, трьох тисяч гривень. Так. І разом вийшло десять тисяч, за які ми купили вісімдесят п'ять кілограм парафіну і зараз робимо свічки.
Робота між волонтерами поділена на цехи, де у кожного своє завдання. чотирнадцятилітня Надія Грох розповідає, що її обов'язок нарізати картон.
Ми вже навчилися так, що у нас є доска, щоб не виміряти кожен раз. Ми просто приложимо її і відрізаємо по ній.
чотирнадцятилітній Іван Сліпенко розповідає, що його завдання – скручувати картон.
Цей цех ми крутимо свічки. Для того, щоб це зробити, нам потрібна жестяна банка, гніт і е, полоска картону. Ми спочатку її закручуємо, ніби равлик. Зараз обріжемо.
О, і тепер воно в нас влазить. Е, в принципі, ми бачимо, що у нас все більш-менш е, прилягає.
Далі жерстяні банки заливають розтопленим парафіном, а після остигання передають іншим волонтерам. Ті своєю чергою на фронт. За день молоді вдалося виготовити близько чотирьохсот окопних свічок.
Хочеться якось наближити нашу країну до перемоги, і оскільки зараз зима, самим деколи буває, ідеш по вулиці холодно, і ти такий думаєш, блін, це ж ці військові, їм реально холодно, їм немає де зігрітися, і це якось більше надихає допомагати.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.
Промова. Простою мовою про нові правила. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт. Невідмінюваний числівник пів. Слова з числівником пів у значенні половина пишемо окремо. Пів міста, пів Харкова, пів на сьому. Написання разом залишається, якщо пів вжито з іменником у формі називного відмінка і становить єдине поняття: півзахист, півкуля, півострів, півоберт.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.